Вітаю! Це програма про науку компетентно на YouTube-каналі Національної академії наук України. Це, нагадую, єдина програма такого спрямування в Україні, де ви можете в доступній формі отримати інформацію від провідних, найдосвідченіших вчених про найскладніші процеси та події, що в будь-якій сфері відбуваються і в Україні, і в світі. Щоб розповсюдити нашу програму, ставте, будь ласка, лайки та підписуйтесь на наш канал, а також залишайте коментарі. Це нам дуже важливо. Морська біологія – це наука про життя, приховане під поверхнею води. Про те, як організми від найдрібніших планктонів до великих морських хижаків взаємодіють між собою та навколишнім середовищем, це дійсно дуже цікавий світ. Але що стається з цим світом, коли він стикається з такими викликами, як бойові дії чи забруднення, зміни клімату, як зберегти це багатство і, можливо, відновити його після руйнувань? Про це ми будемо говорити з нашим гостем, морським біологом, доктором біологічних наук, заступником директора з наукової роботи Інституту морської біології Національної академії наук України Віктором Олексійовичем Демченком. Вітаю вас, Вікторе Олексійовичу.
Вітаю.
Дійсно, ви заінтригували, тому що ми зараз дивимося на море, перш за все, як зону небезпеки, куди навіть не можна поїхати чи там на кораблі, чи десь, маємо на увазі наше найближче, наше рідне Чорне море. Але ви, тим не менш, вивчаєте морську біологію, і це дійсно дуже інтригуюча сфера. Скажіть, що це таке морська біологія? І які види морської фауни взагалі ви вивчаєте?
Ну, особисто я іхтіолог, вивчаю риб, їхнє видове різноманіття, чисельність, взаємодію з іншими організмами. А наш інститут вивчає всі живі організми, які є в водному середовищі, і дивимося їхні трансформації, зміни, що впливає на ту чи іншу популяцію, чи на ті чи інші види. Це такі комплексні дослідження всіх морських екосистем.
Ну, це зараз особливо, це ми фактично вже торкнулися цього, так звані польові роботи, тобто роботи ваші в воді, вони потребують, ну, якогось роботи з натуральною вже предметом і суб'єктом. А зараз, коли бойові дії, як ви взагалі в умовах війни цю роботу проводите?
Ну, у нас останні роки після повномасштабного вторгнення, на жаль, доступ до морських екосистем був сильно обмежений. І більшість наших робот стосувалася виконувалася в прибережній зоні, без використання плавзасобів, але з використанням нам дозволили використовувати аквалангістів. Вони погружалися під воду і відбирали проби, які нам були необхідні. Це один напрямок робіт, який продовжився після війни, після початку війни. Окрім того, ми досить активно почали використовувати дистанційні методи досліджень, це супутникові знімки і аналіз всіх процесів, які відбуваються на поверхні моря. Це дає можливість оцінити там інтенсивність цвітіння, рівень там забруднення певними показниками. І ми це робимо вже там, починаючи від перших аварій, які відбулися на поверхні моря, там, з потопленням кораблів, тому що можна оцінити розливи нафти, можна подивитися, як вони, куди вони діваються і так далі. І ще окремо ми почали більш детально досліджувати прибережні і внутрішні лимани. У нас досить велика кількість лиманів в Азово-Чорноморському регіоні. І от ми там Тилигульський, Хаджибейський, Дністровський лимани. Ну, ми
Там на півночі Криму, да? В основному, чи де?
на півночі, ну, це північно-західне Приазов'я, це від Одеси вліво, це Тилигульський, Коблево, Тилигульський лиман, Хаджибейський. В Маяках, це де впадає Дністер, це Дністровський лиман. Тобто внутрішні водойми ми досліджуємо, і там нема таких суворих обмежень щодо відвідування і збору матеріалу.
Скажіть, будь ласка, а ви вже помічаєте, незважаючи на складність роботи, зміни в басейні в воді популяції морських організмів внаслідок бойових дій?
Ну, звісно, є певні зміни, які частково ми можемо побачити. Є частина процесів, які нам ще недостатньо там зрозумілі, або ми не маємо матеріалу для того, щоб підтвердити ті чи інші зміни. Перш за все, це стосується видів, які мігрують або які живуть в відкритій частині моря. Тобто це потребує вже не дистанційних супутникових знімок, а безпосередньої участі там біологів, щоб вони там пірнули, взяли проби з дна і так далі.
Тому певні процеси, звісно, відбуваються. Найбільша, мабуть, катастрофа, яка відбулася, це все ж таки Каховська трагедія і потрапляння великої кількості прісної води в Чорне море, це суттєво змінило на певний час екосистему Чорного моря.
Давайте торкнемося цього, тому що Каховська трагедія і оце підрив дамби на Каховський ГЕС, це прикута була увага всіх, і енергетиків, і екологів, і біологів, всіх наших біологічних інститутів. І все ж таки ви більше, ваша увага прикута до наслідків для Чорного моря. Так? Те, що робиться зараз там після цієї трагедії на Каховській ГЕС, у нас були вже передачі, і дійсно там цікавіші процеси відбуваються, там наростає новий ліс, там з таких специфічних верб дуже швидко там, і так далі, ну, і багато чого іншого. Скажіть, а що з Чорним морем? От був такий буквально вибух прісної води, потім вона розчинилася, наслідки на сьогодні відчуваються?
Ну, ми, як науковці, намагалися це систематизувати і отримати певні закономірності, як це все відбувалося, і хронологію всіх процесів. Якщо говорити про перші декілька місяців такого залпового надходження прісної води, звісно, багато організмів не витримали цього опріснення, тому що види пристосовані до певного рівня солоності, в них є специфічні умови, в яких вони звикли жити.
Угу.
Надходження прісної води призвело до їх загибелі.
Яких саме? От.
Ну, от перше, що у нас, це мідії, які були, ну, вони прикріплені до певних об'єктів, там, до субстрату, вони не можуть мігрувати, закритися там, на довгий період часу.
Угу.
Вони от загинули, і їхня втрата там, по різних, ну, по нашим оцінкам, сягала там, декілька мільйонів, декілька тисяч тонн, і це там на декілька мільйонів гривень було збитків. Тобто там 70% популяції мідії на глибині від 1 до 5 метрів, тому що прісна вода йшла верхнім поверхневим шаром. От на цій глибині мідії більшість загинула. І вони не всі на сьогоднішній день відновилися, тобто йде поповнення молоддю, і от уже рік після трагедії ми оцінювали, ну, є зміна певна вікової структури, що спочатку вона не наросла так до достатньої кількості, але ці процеси відновлюються. Щодо інших організмів, то кожен організм, група організмів по-своєму реагувала. Наприклад, спочатку вибухнув фітопланктон, це призвело до цвітіння води, тому що Каховська вода принесла велику кількість забруднюючих речовин, в яких почали розвиватися фітопланктон.
Угу. Водоросли, да.
Водорослі, і це визвало цвітіння різних, різних видів.
Після цього загибелі багато організмів почали розвиватися детритофаги, ці всі ракоподібні, яким з'явилася велика кількість корму. Тобто все вмерло, осіло на дні.
А що кормом було?
Ну, ті ж самі вони водорослі, ті ж самі зоопланктон, якісь мікроорганізми, тобто все ця органічна речовина, вона осіла на дно, і всі ну, там, ракоподібні, бокоплави, яких там ми там в воді є, вони інтенсивно дали.
Як водорослі? Угу. Що звичайні раки річні були там, ні?
Ні, не річні раки, є морські ракоподібні, там бокоплави, там різні равноногі раки.
А ракоподібні, так.
Тобто вони почали інтенсивно розвиватися, в них з'явилося що їсти, і вони дали там великий сплеск.
Да. Угу.
Загалом всі процеси, вони мають певний період часу, ну, реакції, да, на ці зміни, але десь через 3 місяці все ж таки море і екосистема трохи почала відновлюватися. Тобто от, всі таких різких коливань вже десь через 3 місяці вже не було. Були певні процеси довготривалі, які накопичуються, які будуть вирішуватися там ще рік-два.
Угу.
Але загалом екосистема через 3-4 місяці майже відновилася і надзвичайних явищ все ж таки не було. Тому що море досить велика екосистема, яка змогла утилізувати ці всі забруднення. Звісно, вони будуть, ці забруднення, накопичуватися в тканинах, в м'ясі інших гідробіонтів, переходити на інші трофічні ланцюги, але таких явних негативних змін ми вже там в осені 23-го вже не бачили.
Ну, знаєте, от зараз ви торкнулися питання щодо промислового аспекту якраз морських суб'єктів, тобто вилову риби, там інших видів. Ну, зараз мова не йде в зв'язку з бойовими діями, а взагалі сам вилов риби, він в майбутньому актуальний для Чорного моря? Чи Чорне море давно вже в такому стані, що це не дуже розвинуто, крім таких рибалок-любителів?
Ні, Чорне море досить активно, в Чорному морі досить активно виловлюють водні біоресурси. Звісно, до війни були певні зміни в тому, яких видів виловлювали і скільки. Ну, наприклад, досить цікавий факт, який не був для Чорного моря раніше там зрозумілий, що відбувається, це вселення рапани. Такий є молюск, який тихоокеанський, який потрапив в Чорне море, довгий час був там біля узбережжя Криму, а останні років 10 він активно почав заселяти наш шельф, мілководну частину Чорного моря, і став одним із промислових видів.
Рапани так, да. Угу. Угу.
Ми виловлювали до війни його там десь близько 11 тисяч тонн. Тобто ми рапани інвазійного виду виловлювали більше, ніж всієї риби.
Вона і таку кількість. Угу.
Тобто там шпроту, там калкани і так далі, ми виловлювали там 3, 4, 5 тисяч тонн.
Угу. Ну, калкан дуже популярно було в ресторанах в Криму.
Калкан популярний, і от ті зараз дані, які нам говорять, Те, що не відбувається промисел на калкана зараз в зв'язку з бойовими діями, це позитивно відобразиться на його стані популяції.
Да. Ну так, да, кількість його збільшиться.
Кількість його збільшиться, він буде нормально розмножуватися, буде розвиватися, не будуть проловити молодь. Тобто оці воєнні дії, звісно, вони є великими негативними процесами. А для екосистем все ж таки зменшення антропогенного пресу на морську водойму, ну, на море, воно в деяких випадках є і позитивні ефекти. Не хотілося, щоб такою ціною, звісно, але відновлення певних процесів все ж таки існує.
Екологи, коли говорять про бойові дії, говорять тільки про негативні наслідки, тому що це відбувається на поверхні землі, хімічне отруєння всіма такими речовинами, які пов'язані з снарядами, там, з ракетними обстрілами і так далі. А щодо Чорного моря, оскільки воно не обстрілюється фактично, да, тут просто вимушений покій для екосистеми.
Да, спокій для екосистеми.
І, як не дивно, це позитивно впливає на відновлення цієї гармонії видів риб, там, різних інших представників.
Я думаю, що да, для деяких видів це добре, і ми будемо мати там відновлені популяції деяких особливо ресурсних видів, які раніше там активно.
Яких саме?
Ну, от ми говорили про калкана, перш за все.
Камбали, калкан, камбала.
Я думаю, частина видів бичків, які активно виловлювалися в прибережній зоні і могли потрапляти.
Угу.
Для ряду осетрових видів, наприклад, вони завжди були приловлювалися в промислових знаряддях лову. Зараз промислу не ведеться, відповідно, вони не так активно гинуть, і це також може бути там, ну, елементом відновлення цієї популяції. Хоча єдине нерестовище у нас залишилось лише в Дунаї, тому, ну, треба його охороняти. Там зараз багато європейських країн над цим борються, щоб нерест цих осетрових рідкісних видів відбувався нормально.
Ну, Дунай сьогодні не найкраще місце для того, щоб щось там відновлювати, тому що це зона враження дуже серйозна.
Ну, да. Да. Ну, а нерестовища вони трошки вище на наших територіальних вод України в Дунаї, тому там нерестовища зараз намагаються відновити і популяції цих видів. Наш інститут займається моніторингом скату молоді цих видів, тобто скільки їх розмножується і куди вони мігрують. Тому що вони розмножуються в річці, мігрують.
Тут є негативний наслідок війни щодо нерестовищ Дунаю, скажімо.
Ну, самих нерестовищ в Україні немає, вони вище за течією. Але є проблеми, пов'язані з міграцією цих видів, і от обмеження промислу, воно все ж таки позитивно відображається, тому що в промислових знаряддях лову менше потрапляє осетрових.
Угу. Міграцією цих риб. Угу. А затримка самої міграції в результаті бойових дій.
Ну, такого, мабуть, нема, тому що в нас же Дунай має декілька каналів, русел, є румунські, тобто, да, риба все одно знайде і вийде в Чорне море.
Угу. Тобто взагалі знаходить риба свій найкращий шлях.
Але там, ну, з інтенсивним розвитком, наприклад, судноплавства на Дунаї, зараз, коли був зерновий коридор закрит в Одесі, то інтенсивно використовувалися порти Дунаю для перегрузки зерна і так далі. Це однозначно вплинуло на якість води, тому що велика кількість Перевантаження грузів, забруднення із суден і так далі. Ну, це понижує якість води в Дунаї. Зараз там намагаються це врегулювати. Ну і вже сплив той інтенсивний використання Дунаю, тому що відкрили порт Одесу.
Ще в мирний час говорили, що Чорне море хворе, і воно потребує лікування, реабілітації. Ну, ви фактично сказали зараз, що багато таких промислових риб втратило фактично статус промислових, забруднень було багато. Ну і так, воно багато хазяїв було у Чорному морі. І думаю, що не дуже була така тісна співпраця всіх країн в єдиній програмі, щоб Чорне море було ідеальним. Виникали проблеми з тим, що багато сіроводороду там було, з дна піднімалося, і це зашкоджувало також морським істотам, як кажуть. Скажіть, будь ласка, фактично проблема реабілітації Чорного моря от зараз вона стоїть в якомусь новому ключі? Ну, дали йому спокій за того, що там не можна зараз фактично робити таке інтенсивне судноплавство там і з цим пов'язані забруднення. І оскільки вилову немає промислового, то це теж якось відновлюються рибні запаси. А взагалі питання реабілітації, от, скажімо, закінчилась війна, сьогодні існує і в яких масштабах?
Ну, перш за все, слід сказати, що стан Чорного моря залежить від стану всього водозборного басейну. Тобто всіх річок, які зливають свої води, потрапляють ці води в Чорне море, залежить стан Чорного моря. Не можна відновити лише Чорне море безпосередньо, тому що завжди будуть потрапляти забруднюючі речовини, якісь там пряме забруднення з басейнів річок. Для цього країни прийняли певні міжнародні там документи, договори, наприклад, це водна рамкова директива і морська стратегія Європейського Союзу, Україна їх також ратифікувала, і ми почали контролювати і намагатися управляти річковими басейнами на європейському рівні для того, щоб зменшити надходження забруднюючих речовин безпосередньо в море. І це вже відбувається декілька років в Україні. Не все вдається так, як хотілося, але цей напрямок існує. Тому що, щоб відновити море, треба відновити річкові екосистеми. Друга проблема, звісно, існують різні підходи щодо вирішення проблем безпосередньо в морських екосистемах. От наш інститут ще перед війною видав такі методичні рекомендації, пов'язані з використанням біопозитивних конструкцій. Це різноманітні штучні рифи, які сприяють заселенню їх водними організмами, які є фільтраторами, які є поглиначами різних забруднюючих речовин і так далі. І розбудова таких штучних рифів, вона має подвійний ефект. Це є вирощування водних бірис.
Ну, це в устях рік треба розміщувати, да?
Ну, можна в устях, можна, в залежності від того, які види ви хочете продукувати і яка мета цих штучних рифів. Тобто там є різні підходи до цього, але в будь-якому випадку треба створювати осередки розмноження, там, якісь марикультури, такий зараз є напрямок, який намагаються розвивати в нас в Україні. На жаль, знову ж таки, з війною він поки призупинився, але вирощування там устриць, вирощування мідій, воно буде позитивно впливати на стан Чорного моря також. І буде мати ще позитивний ефект.
Ну, це як нова агрокультура така, да?
Ну да, воно зараз це називається блакитна економіка, направлена на новий теж європейський підхід, світовий підхід, що збереження довкілля повинно базуватися на розвитку і економіки, і навколишнього середовища. Це певний баланс.
Ну, тобто не в басейнах вирощувати, скажімо, там щось, а в натуральних умовах.
Да, ну, в натуральних умовах, причому воно буде давати позитивний ефект на стан моря. Тобто частина забруднюючих речовин.
Ну, зараз повністю заборонено навіть для рибалок така любительська рибалка, да?
Ну, в Чорному морі,
Чи на березі там десь можна в якихось там затоках
ну, вихід на човнах заборонений в Чорне море.
заборонений.
В затоках і лиманах дозволяється промисел і відбувається промисел.
Ну, бичків можна спіймати?
З пірсу ловлять бичків, саргана зараз активно ловлять в Чорному морі.
Угу.
Це такий традиційний зараз був період, коли можна було ловити з пірсів, і багато людей ловлять саргана. Це така, ну, приємна рибалка, цікавий вид. Тому це відбувається.
Ну да. В Одесі це була дуже гарна розвага тоді.
Да.
Ви витримали, ваш інститут, дуже серйозні випробування з початку 2014 року. От скажіть еволюцію вашого інституту. Ну, щодо розміщення, у вас ще трагедія була в Одесі, я знаю, що там був серйозний пожар, але врешті-решт Академія наук дала всі можливості, щоб в наших умовах якось влаштувати можливість роботи і адмінперсоналу, і лабораторії. Вони всі розміщені в Одесі. А як це ваші от складні умови і, з другого боку, виклики, які пов'язані війною, відобразились на вашій традиційній тематиці, яка вона була, і що з'явилося зараз, що дуже актуально і раніше ви цим не займалися?
Ну, слід сказати, що, звісно, війна всім дала нові виклики, і кожні колективи пристосовувалися до цих різних обставин, які були там, в кожному місті свої, специфічні. Звісно, частина людей евакуювалася. Це Традиційно для всіх закладів наукових установ і освіти. І у нас декілька людей виїхало за кордон, і це нормальна практика. Частина повернулася, частина ще досі на стажуваннях в різних європейських країнах. І ми вважаємо, що це позитивно, тому що ці люди є зв'язуючою ланкою між іншими європейськими країнами. У нас з'являються нові публікації, нові напрямки досліджень. Там ми розробляємо, намагаємося там проекти певні вигравати. Тому я вважаю, що це не лише негатив, що частина людей роз'їхалася по світу, а і позитив, тому що є зв'язок з нашим інститутом, і ми намагаємося це розвивати. Що нового ще? Тобто ми почали все ж таки більше використовувати дистанційні методи вивчення стану моря, того, що раніше у нас не було. Почали робити, наприклад, такий є аналіз ЄДНК, це коли відбираєте пробу води, і за результатами аналізу ви можете з'ясувати, які там види є в цій водоймі.
Угу.
Тобто не треба ставити, наприклад, сітку, чекати, щоб там що піймається.
Угу.
Ти береш і рештки цих ЄДНК, ну, зразків, вони оцінюються.
Ну да, сліди є, да.
І ми зараз це порівнюємо, ці наші традиційні методи і нові методи. Європейська лабораторія дає нам аналізи, і це, ну, такий новий підхід до того, що можна робити з точки зору оцінки там видового складу, чисельності там, і так далі. Тобто є нові підходи, нові ідеї, і я думаю, що вони будуть розвиватися і далі.
Угу. А щодо умов роботи,
Ну, з умовами роботи у нас є там лабораторії, ми їх повторно сертифікували, тобто отримали всі дозволи на роботу. У нас це головне, тобто ми об'єктивність аналізу, тобто підтвердили сертифікацію, отримали дозволи від рибагентства, Міндовкілля на те, щоб можна було досліджувати ці водні зразки, брати в різних акваторіях, тому що ми працюємо в Дунайському біосферному заповіднику і здійснюємо постійні там дослідження щодо міграції риб.
ну да, це головне, да, щоб об'єктивність аналізів, да. Угу.
В Чорному морі, в прибережній зоні теж є дозвіл від рибагентства. Це дає можливість нам накопичувати ті матеріали в тих умовах, в яких, ну, на сьогоднішній день у нас є можливість.
Скажіть, будь ласка, міжнародна співпраця і участь в міжнародних проєктах у вас є?
Так, ну,
Суттєва це допомога зараз?
це суттєва допомога, і це цікаво, і вона розвивається, тому що все ж таки це дає можливість подивитися на наш матеріал, на наші зразки, на наші дослідження трохи по-іншому.
Цікава ця робота? Угу.
Це фінансово допомагає вирішити певні проблеми, тому що, ну, на жаль, рівень оплати праці в системах у Академії науки, і в університетах і так далі, вона, ну, є така, яка є. Міжнародні проекти все ж таки дають підтримати особливо молодь, це дуже важливо. У нас є декілька проєктів міжнародних, там і «Горизонту» є проєкт, і два «Інтеррег» проєкти по Чорноморському регіону. Тобто ми намагаємося співпрацювати і розвивати цей напрямок, тому що розуміємо, що конкурсне фінансування, ну, мабуть, воно буде, там, повинно збільшуватися для того, щоб ми хочемо працювати на сучасному обладнанні, його треба купувати в рамках проєкту, це досить, ну, є можливість і є нові там, якісь фінансові результати цьому.
Які у вас на найближчий час взагалі плани амбіційні?
Амбіційні плани. Ну, важко сказати про плани.
Да. Чи поки що поточні плани, щоб була можливість працювати і, не дай Боже, нічого не відбулося?
<laughs> Зараз ви знаєте, що <laughs> да, щоб всі були живі і здорові, і це для Одеси, на жаль, ну, для всіх міст України це важко.
Да.
Одеса також потерпає від обстрілів і так далі, але від військових дій. Але ми не полишаємо надію на те, що в нас буде можливість вивчати наше Чорне море. І, звісно, хочеться, мабуть, як плани, щоб закінчилась війна, і судно Борис Олександров, який стоїть, ну, там зараз в Україні, який нам передала Бельгія, безкоштовно передала для України наукове судно, щоб воно пішло в свій перший рейс, і ми відібрали там зразки вже в відкритому морі.
В гарному стані судно це.
Воно, важко сказати, в гарному, ну, його треба ще доопрацьовувати, тому що треба пройти там. Воно не належить Національній академії наук, воно належить Міндовкілля, але називається на честь нашого директора Бориса Олександров.
Угу.
І у нас тісні співпраці з Центром екології моря, Міндовкілля. Тому ми сподіваємося, що ми спільно підемо після завершення війни і відіберемо всі проби, які нам треба.
Ну, я так зрозумів, що завдяки вашому інституту, вашій співпраці з іншими інститутами біологічного профілю Академії наук, наше Чорне море буде в надійних руках.
Я теж це сподіваюся.
<laughs> Дякую вам дуже. Щиро дякую. Шановні колеги, це була розмова про стан Чорного моря, його майбутнє. І всі позитивні і негативні, на жаль, моменти, які сьогодні існують, але сьогодні перспектива Чорного моря пов'язана з такою унікальною діяльністю, як Інститут морської біології Національної академії наук. А це дуже потужна команда фахова, яка сьогодні повністю, якщо використовувати термінологію сучасну, боєздатна і готова на всі види досліджень. Тобто будемо чекати, що ми будемо вам доводити дуже нові результати, які будуть цікавими для всіх. Дякую за те, що були сьогодні з нами.